Hey guys, з вами Поліна, сьогодні будемо грати у зимовий сезон. Я вам бажаю гарного перегляду, не забудьте брати свій чайок, солодощі та підписуйтесь на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропускати нові новини. Та нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. А ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one
Так, друзі, сьогодні ми будемо робити е, біля нас деревню. Як ви бачили, то що ми е, в якій серії е, бігали, е, у, ну, подорож ми ходили, там ми бачили е, деревню. Е, не запрошену, а ну, з жителями. Я хочу зробити е, деревню біля нас. Я вже там розчистила трішечки. Та, ну, хочу зробити домики. Е, я там не кі- до кінця зробила. Домики поперед говорю, тому що я зараз озвучую це відео. Тому е, я за кадрами буду е, достроювати, і в якійсь іншій серії ми будемо вже е, приводити двох селянин. Як ви бачите, то я ж зараз починаю е, робити перший дім. Та я хочу вам нагадати, хто бачив, в мене е, був пост. Е, я там е, опублікувала зараз. Е, так, друзі, зараз я е, знайду цей пост. Хвилиночку, будь ласка, друзі. Я вам нагадую, не забувайте підписатись на цей канал та телеграм-канал. В телеграм-канал я е, опублікую е, нові новини. Так, е, зараз зайду на канал свій. Так, спільнота. Я вчора, е, сьогодні я монтую двадцять другого грудня, а виклала це е, двадцять першого. Я тут говорю: друзі, всім привіт! Я хочу зробити в наступному місяці у січні по типу серіалу. Мені потрібно десь дві-три людини, які будуть зніматися в цьому серіалі. Пишіть під цим постом, хто може допомогти, а як саме і що потрібно, та потім розповім в е, ну, лічне сообщення, якщо я вас вибрала. Обов'язково, щоб ви могли грати на телефоні, планшеті. Зараз я там роблю, зробила пол трішки від е, цього, від, е, відтікаємося. <clears throat> Так, е, і та, напишіть по прикладу. Е, привіт, я хочу спробувати знятися у твоєму серіалі. Ось де ти можеш взяти, зв'язатися зі мною. Та тут ваш телеграм-аккаунт, де я можу зв'язатися з вами. Дякую, хто напише під цим постом. Я прикріплю десь тут скрін цього поста. Можете зайти е, на мій канал. Там у нас буде е, головна вкладка, відео, е, список відтворення та спільнота. Переходите на спільноту і там м, є е, цей, ну, ця спільнота. Або пишіть в телеграм-канал під постом, який я прикріпила у фото. Там є це фото, і там я також о, зараз, о, зараз хвилинку. Так, о, я просто дивлюсь на комп'ютері. Чому я о, не граю на комп'ютері? Тому що в мене немає можливості, він просто не хоче знімати та грати в ігри. Тому я не знімаю. Як ви бачите, я вже е, роблю стіни. Так, роблю е, дві кімнати. Іде сніг. Е, я коли це знімала, в мене йшов сніг, я так злилася, тому що, знаєте, іде сніг, да, це чудово, але коли ти стро... будуєш якийсь дім, і в дім е, потрапляє цей сніг, і потім тобі прийдеться це знову викапувати. Так, ми зараз повернемося до нових. Так, серіал ви зрозуміли те, що е, напишіть під постом цим, хто хоче, або перейдіть в телеграм-канал. Будь ласка, там, там напишіть під тим постом або чи під якимось е, любим. Добре, е, перейдемо до другого е, е, списка відтворень, ну, така, е, типу сезоном. Це буде у нас історії. Страшні, новорічні, не дуже страшні. Коротше, е, одним словом, історії. Я вже зробила карту. Напевно, на неділі, які е, будуть виходити по два. Ну, це остання неділя до Нового року, це з двадцять п'ятого грудня буде починатися.
Е, напевно, даже, ну, буде... Е, я не знаю, як буду випускати, тому що в мене зараз це буде остання неділя. Наступає в мене шкільна. Я ж також вчусь, не думайте, я не міняю, я роблю уроки. У мене починають контрольні. Тому е, е, можуть бути такі е, відео, що я не випускаю. І, напевно, десь з двадцять п'ятого по тридцяте, це коли у нас повинні бути е, цю неділю йти по дві відео. Напевно, е, буду там, не знаю, е, якось виходити по дві або по одній, якось ось так, по можливості. Так, тридцять першого буде е, три відео, які саме я ще не знаю. Із, зараз подивлюсь, з першого по дванадцяте, напевно, все-таки по дванадцяте, десь дві, ну да, по дванадцяте я е, буду відпочивати, тобто отпуск, відпочинок, можна так сказати. Е, якщо щоб ви не губилися. Так, зараз що я тут роблю? Я просто озвучую це. А, я кришу тут роблю. У мене така цікава конструкція, друзі, дуже цікава. Так. Що вам ще розповісти? Ну так, ще раз нагадую підписатись на цей канал е, та телеграм-канал. Так. Так, так, так. Зараз я дивлюсь, що хотіла вам розповісти ще. Мгм. Так, зараз я тут на студії Ютубу свого каналу. Дякую, хто підписуєтесь. Нас вже шістдесят п'ять. Я гадаю, що нас до нового року хоча б буде сімдесят підписників, людей, які підписані на мій е, канал. Так, друзі, що я хотіла ще сказати. Мгм. Так, заходимо на аудиторію, дивимося, що тут у нас. М. Ага. Так, дивимось, скільки нас дивляться. Е, так.
Фу. Так, більшість дивиться з України. Дякую за це. Угу. Так, зараз я дивлюсь, що у нас тут є. Так, не підписані. Чому е, нас підписані дуже мало людей? Більшість е, смотрять без підписки. Аж дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих відсотків. Ви люди, давайте підписуйтесь, піддержіть мене, тому що я ж хочу вам зробити більше контенту, випускаю е, історії е, та е, серіал «Ресторан». Так, а що там саме, я не розповім, тому що я ще карту навіть не зробила ні, і не зробила о, сценарій. Так що підписуємось. Дуже, дуже цікаво буде. Я, я постараюся це зробити, змонтувати. Не знаю, скільки воно буде йти, звичайно. Ага. Ну, напевно, десь п'ятдесят хвилин. Не знаю ще. Тому що мені потрібно це спочатку знайти людей, тому давайте пишіть, хто хоче зі мною зняти. Ще раз повторюю, що для цього потрібно. Потрібно е, <laughs> хоч бути підписаним хоча б на цей канал. Мати телеграм-канал. Ой, не телеграм-канал, а просто аккаунт в телеграмі. Так, що ще? Щоб ваш Майнкрафт був на телефоні та або на планшеті, я не знаю, як називається він там. Я знаю, що Java це е, на комп'ютері, а на телефоні я не пам'ятаю. Я не буду гадати, тому що <laughs> я не хочу, е, ну, трішечки так. Ну, ви зрозуміли, я надіюсь. Що ми тут робимо? Ага. Я вже зробила фундамент. Зробила, напевно, да, я зробила кришу. Мені все подобається. Так. Так, так, так. І зараз тут буде остановка. Тому що дуже багато я знімала. Я не хотіла дати е, десь дві години серію. Ні, давайте хоча б двадцять, двадцять одну, двадцять хвилин. Ну, округлимо двадцять одну хвилину.
Так, я тут будую дім з вами. Як ви бачите, там я трішки показала огород, а тут у нас, е, як ви бачите, церковь. Це церковь, так. Чому я вирішила е, озвучувати так? Ну, щоб ви дуже гарно мене чули. Так, е, друзі, якщо що, мені вже полегче. Я майже вили... ну, вилічилась. Так, ми бачимо наш огород. Зараз буду лізти на кришу. Так, не знаю, навіщо я це роблю, тому що я потім це знесу. Чекаємо, поки я це прострою, спущусь, дострою і потім залізу і знову це все приберу. Так. Як ви бачите, там я трішки е, зробила е, контур нашої деревні, щоб ніхто не виліз з цього. Так, е, якщо ми спіємо наступну серію з цього сезону. М як його? А, привести жителів, е, розмножити їх, напевно, я не пам'ятаю, я подивлюсь. Можна їх якось розмножити. Як, ну, подивимось про це. Та, якщо ми спіємо, зробимо големів. Чи як їх. Так що я йду. Ось ми бачимо о, нашу церкву ми пробігали. Там у нас о, так, тут я беру ще дерево. Насчет тіктоку, друзі, я думаю, що у мене зараз немає можливості це зробити. Чому? Тому що я живу в тій області, в якій тікток не хочу роб... е... працювати. Во. Так. Я тут, як ви бачите, то, що я зносу, тому що мені і не подобалось, як це зробилось. Як ви бачили, то я е, зробила аватарку нову е, <laughs> замість нашої легендарної лисички. То я, якщо що, хто не побачить, то на мій, на моїй аві є лисичка, там на стульчику е, лежить біля мене на другому.
Дякую Поліні, у якій теж появився е, канал. Також я в спільноті е, ставила на її аккаунт. Полін веде нижнє подчеркування двадцять три. Як ви побачили, я так я підписалася, хто бачив новий блогер про мене, виживання з модами. Так, друзі, вона знімає без голосу. Чому, я не знаю. Ну, у неї, напевно, немає можливості. Так, ну, я скажу так, вона мене відмітила під цим роликом за ідею. Дуже вдячна тобі, Поліна. Так. От. Що хотіла ще? Так, так, так. Не забудьте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Так, так, не пропускаємо. Е, так, що хотіла, боже, мене <laughs> та нога замінила. Це ужас. Плохо. Так. Друзі, е, чому я не знімаю на російській? Тому що я іноді так, я говорю російські слова. Це називається суржик, хто не знав. Е, кому не зрозуміло, то не дивіться. Не дивіться. У мене канал построєний на тій мові, яку мені подобається знімати, якій мені приємніше знімати. Я знімаю на українській мові. Тому ось так. Так. Ссылка на телеграм-канал є в описі каналу. І протягом відео мені сьогодні якось лінь додавати. А також ви побачили те, що я там зверху не достроїла, тому що мені не хотіло. Ну, це я потім зроблю, обіцяю. В наступному відео про цей сезон я покажу, що там вийшло. Як ви бачили, те, що в мене е, вийшов ой, е, новий сезон. Skyblock другий сезон, так.
Е, ой.
Hey guys, з вами Polinxxg. Сьогодні я буду
Я вибачаюсь, друзі, якщо ви це чули. Тобто, так, я бачила те, що один хлопець е, написав, те, що це не скайблок, а один блок. Я знаю, що це е, один блок, ну, просто в мене вже вийшов такий же, же е, сезон. Це, напевно, саме перший сезон. І він дивився, цей хлопець, який це писав. Якщо ти це дивишся, то ну, щось ти під першим сезоном таку, таке не писав. Ради тебе я це сезон перейменую. Так, що... А, я тут вже показую. Так, тут у мене огород, церковь, два. Не, я зробила три огороди, які я змогла придумати. Тут я зараз показую вам площадь цієї е, як її, древні, яка буде. Сподіваюсь, ніхто не збіжить з неї. А ми з вами прощаємось. Тому е, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, та підпишіться на цей канал та телеграм-канал. Та не забувайте на набір е, серіал, який відбудеться в январі. А я з вами прощаюсь, бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!